Усім привіт, мене звати Олександр, це Космос, у нього свої справи, тому я його відпускаю. Це шоу, яке називається Pets Friendly оренда квартир. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pets friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. Іноді я просто здивовуюсь, як таке взагалі може бути. Зараз ви побачите ці квартири, в оголошеннях яких сказано, з домашніми улюбленцями не можна. Why?
Що ти лисий?
Зараз ви бачите першу квартиру. Квартира, яка коштує сім тисяч п'ятсот. Якщо в оголошенні на першій фотографії ви бачите фотографію холодильника, це означає, що <laughs> є проблеми. Я вам хочу сказати, що людина, яка створювала це оголошення, вона помилилася, тому що ця фотографія має бути першою. Подивіться просто на цей раритет. Це ж тігр. Я телефоную, кажу, що я буду жити разом з тігром.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
Е, мене звати Олександр, я телефоную стосовно квартири. Ось побачив у вас в оголошенні. Е,
А для кого потрібно, хто проживати буде?
а ви власник чи ви ріелтор?
Я риэлтор.
Е, я буду проживати разом зі своїм хлопцем.
Отлично, бо там хазяйка хоче, е, щоб е, хлопчики проживали. То.
Mm, угу. Я ветеринар, і нам ось нещодавно з зоопарка привезли, ну, там, малесенького тігренка, якого ми доглядаємо. Чи можемо ми з ним пожити в цій квартирі якийсь час? Ну, там місяць, два, три, чотири. Можливо, півроку.
Тигренка?
Ми за ним будемо доглядати, я ветеринар, і тому з цим проблем не буде.
Е, Там буде запах сто процентів.
Ні, тігри ж вони ж від них немає ніякого запаху, там же ж вони як стерильні, якщо йдуть. Ну, тобто я можу як приїхати на перегляд і можу привезти, власниця може подивитися і, ну, як понюхати його там.
А ви, а ви хочете, а ви хочете на три місяці зняти?
Ну, я думаю, що як мінімум на три, а так взагалі, можливо, навіть, ну, якщо ніяк, то тоді вже, можливо, там більше, там, можливо, вже там півроку, рік, там скільки можна буде. Я просто ще побачив, що саме як там є фотографія, де там на кроваті якраз, якраз і тігр, і я думаю, ну це, це не випадковість, тому вирішив зателефонувати, дізнатися.
<laughs> Зрозуміло.
Щоб він там, не знаю, там в під'їзді побігав, ну, ми його там приручили, все окей, все добре, там ніяких з цим проблем не буде, він, він чемний у нас.
Добре, добре, зараз спитаю і перезвоню вам.
Дуже дякую, дуже дякую. Буду чекати. Ну, якщо Ольга скаже, що може заїхати з тігром, то я завтра, мабуть, і приїду туди. Алло?
А, нет, хозяйка без любых животных, без всяких. Котиков, собачек, тигренков, без, без, без никого.
Ну, вона як відреагувала взагалі, що взагалі ніяк не, не домовиться.
Е, Ні, ніяк, сказала ні, я ж сказала, без ніяких животних.
А може я в неї попросити або через вас, чи можна вона продати оцю хоча б оцю от ковдру з тігром? Прикольно.
Ну, думаю, вряд ли. Питаю на всякий випадок, якщо, якщо да, то перезвоню.
Добре, дякую вам дуже.
Да. А так удачі вам.
Га... Так, дуже дякую. Гарного вам вечора. Ну, що я можу сказати? Люб'язно, вихована ріелтор зателефонувала власниці квартири, сказала, можна заїдуть з тігром. Що вона сказала? Ні, ні, не можна. На жаль. Лев, тігр, no. Так, я хочу ще раз нагадати, що я е, сміюсь не з того, які є квартири. Я розумію, що, звісно, що є різні випадки за ті гроші, які коштує ця квартира, можливо, ну, це типу ок. Але чому не можна з домашніми улюбленцями? Чесно, я, я не розумію цього. І саме через це я телефоную цим людям. Ідемо далі. Наступна квартира, яка коштує сім п'ятсот. Однокімнатна квартира. Якщо ви не знаєте, як виглядає свіжий ремонт, то ось ви можете побачити саме зараз. Ось так виглядає свіжий ремонт. Без тварин та дітей. Я телефоную Наталі.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрый вечер.
Телефоную стосовно квартири, яку побачив, однокімнатна квартира.
Хорошо, а какая улица?
Собирай побільше води і їдь на Зигіна.
М, Вы будете жить там сам?
Ну, я і Пауль. Ось це Пауль.
И кто, и кто, кто?
Е, це, ну, я просто розводжу осьміногів.
Мгм. А осьминог какой он по размерам? Я никогда не видела осьминога.
Е, ну, він е, десь приблизно як, ну, дві собаки. Ну, такі як.
А, что? Две собаки?
Ну, як розміром. Це не як дві, ну, як не дві собаки, а як дві.
Подождите, а ну размером какой он вот по диаметру, как бы он же круглый почти, что ли, продолговатый какой он?
Ну, такі, як вони просто, <clears throat> як зараз круглі, ну, коли холод, вони круглі, а коли трошечки тепліше, то вони трошечки стають довше. Ну, тобто для цього потрібна ванна.
Ну, а как, какой диаметр примерно, я поняла, у этого осьминога?
До метра, до метра.
А, ничего себе, они умные, как собаки, как кошки.
Ну, вони дуже розумні, так, так.
Вы серьезно?
Угу.
А они только в воде живут или на, на суше они тоже могут выползать там, ну, на ползать?
Ну, ну, може ви виползати, і тобто він може як, ну, там по кафелю, по паркету, тобто це як там, ну, погуляти, і потім знов таки в, в ванну туди.
А он кусается или нет?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А, а кто им интересуется, кроме вас? Есть еще люди, которые хотят э, осьминога себе завести?
Ну, скажімо так, це як мій бізнес.
Я поняла, я как-то видела енота на прогулке, это я видела.
А те, кто хочет тоже осьминога завести, они тоже в квартире, в ванной держат его.
Ну, вони хто, хто, по, хто по-різному. Хтось там, ну, не знаю, заводить собі на, як, як собі, хтось там відправляє там за кордон. Ну, тобто,
Я никогда не думала, что выращивают осьминогов.
ну, я можу приїхати як на зустріч, коли будемо дивитися, ви побачите.
Я с удовольствием так. Но у меня будет квартира на, на Подоле. Двухкомнатная, с ванной, второй этаж.
Угу.
Я могу предложить, что парень с осьминогом.
Запитайте, будь ласка, якщо можна.
Можно.
А ми йдемо далі. Наступна квартира. Є разова комісія п'ятдесят відсотків. Скоріш за все, квартиру займається ріелтор. У цій квартирі дуже, дуже все дивно. Навіть обої. Ось, мені здається, що такі обої, у мене така сорочка була у класі, мабуть, сьомому. А ще подивіться, де стоїть годинник. Якщо у вас годинник десь висить на стіні, стул. Ніхто не сидить на стулі, тому що цей стул зайнятий годинником. Подивіться, як виглядає ванна кімната. Ну, мені здається, що ну, все, тут кіт точно щось зіпсує. Ну, і звісно, що є два тремпеля. Два тремпеля ж, та? В описі тільки для сім'ї. Шукаємо на оренду одну, максимум дві людини. Сім'я із одної людини. Без дітей та тварин. Сім'я, сім'я.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, телефоную стосовно квартири.
М, Да, хто у вас буде проживати?
А, ну, я ось планую проживати сам. Ось, мабуть, хтось ще до мене приїде.
А скільки вам років?
Мені тридцять.
Ну, пара без дітей, без тварин або одна людина.
Стосовно тварин, я, у нас кіт.
Там хазяйка не захоче, це точно.
А що там може трапитися щось у цій квартирі?
Це питання тоді вам краще буде задавати цим людям, а не мені.
Давайте я тоді е, їм можу задати, е, як з ними можна зв'язатися.
Е, На перегляді.
То е, навіщо тоді їхати на перегляд, якщо е, вона не може дати відповідь, ну, на це?
Ну, так я ж вам і кажу, туди з котами не беруть. Якщо ви плануєте їхати з котом, вас туди не.
Ну, жалко, жалко, квартира гарна.
Да, добре, тоді дякую.
Да, да, до побачення. Не можна. А чому? Е, хазяйка проти. На жаль, не було можливості зв'язатися з власницею. Хоча дуже дивно, да? Запитати у неї просто, чому, чому не можна котику сюди. А жаль, така квартира. Е, наступна квартира, яка коштує п'ять п'ятсот. В оголошенні вказано, що не pets friendly. Кого зацікавило, одразу дзвоніть і домовляйтеся про перегляд. Це Раїса Миколаївна. Можливо, я, до речі, знаю цю Раїсу Миколаївну. Я колись телефонував їй. Ні, не подумайте, я по Pets Friendly. Телефонуємо Раїсі Миколаївні.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрый.
А, підкажіть, будь ласка,
А уже все, уже сдали.
а, а, а ви знаєте, що я по квартирі так телефоную? Раїса, то що я вам і казав, що я знаю Раїсу Миколаївну. Я їй телефонував десь тиждень тому, коли ще знімав пілотний випуск, і я сказав, що моя донька буде разом з дружиною. Вона запитала, з моєю дружиною, я сказав ні, з дружиною моєї доньки. Раїса Миколаївна взяла паузу, вона дуже довго мовчала.
One week later.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
А, підкажіть, будь ласка, я телефоную стосовно квартири, ось побачив оголошення.
А для кого?
Е, ну, я шукаю для своєї д- донечки.
Вона там одна буде проживати?
Ну, поки що так. Я би хотів би там спочатку дізнатися у вас, це моя дочка буде там жити. Можеш там, да, е, дівчині жити?
Ну, чего же нельзя? Я ж там написала, что для девочек.
Вона буде тоді е, спочатку сама, а потім до неї приїде її дружина. Ось, е, в- тоді ми можемо у п'ятницю.
Що до неї?
Е, дружина її приїде у п'ятницю.
Дружина приїде.
Так, так, так. Моя донька буде жити разом зі своєю дружиною. Ну, ось так от. Раїса.
На вашому рахунку недостатньо коштів.
У мене, мене, не- у мене, у, у мене, у мене.
Для перевірки балансу наберіть комбінацію зірочка сто один зірочка чотири решітка або скористайтесь.
Друзі, ви подивились квартири, куди ви, на жаль, не зможете заїхати з вашим домашнім улюбленцем. Але після нашого випуску ви зможете подивитися посилання на канал, де час від часу публікуються квартири, куди ви можете заїхати з вашим домашнім улюбленцем. Дякую за підписку, для, за підтримку цього каналу. Інформація, донати на військових, на підтримку цього каналу ви знайдете в описі під цим відео. Кіт пішов, це означає, що ми закінчимо наш перший випуск Pets Friendly. Дякую вам, що були з нами. Побачимося.